Одеські супермаркети ігнорують норми здійснення реконструкції, піддаючи небезпеці майно та здоров'я інших людей. Саме така ситуація склалася в будинку, що на Прохорівській, 15. Другий поверх будинку сьогодні майже висить у повітрі. Балки перекриття знесені, мешканці другого поверху спостерігають за будівельниками крізь підлогу власних помешкань. На скарги людей власник супермаркету не звертає уваги. Далі репортаж Ірини Мунтян.
Цього чудового котика звати Вася. Насправді він білосніжний. Останнього разу хазяйка купала свого пухнастого друга місяць тому. Зараз приймати ванну Васі немає сенсу. У квартирі безліч пилу, але не за вини господині. Робити вологе прибирання у приміщенні марно, адже бруд постійно потрапляє сюди з першого поверху, де незабаром відкриється черговий супермаркет.
Когда у нас начали делать ремонт магазина «Обжора», как, ну, что слышно, что говорят, что будет обжора. Сносили несущие, ну, балки, что там вводят, укрепляют, но пока что не укрепляют, у нас в квартире дышать нечем. Смог там от генераторов, от сварки, пыль постоянно неделями. Все трещит, ну, боимся, что уйдем в подвал.
З причини знесених балок перекриття вся підлога другого поверху світиться від дірок. Зараз через них можна спостерігати за роботою будівельників. Усі скарги одеситів власник магазину вперто ігнорує. Правоохоронні органи теж не мають впливу на бізнесмена.
Милиция вчера не приехала, приехала утром разбираться с этим. Как раз там подъехал, ну, хозяин, застройщик, кто он там такой. Я начал, ну, говорить, что, ну, как сказать, Алене, соседке, что вы, мол, хотите, я на вас всю прокуратуру натравлю. Ну, мол, спокойно. Кинули трубку, милиция уехала, но мы остались вот при своих пока интересах.
Дмитро Філіпов неодноразово намагався зустрітися із власником супермаркету. Одесит й досі чекає телефонного дзвінка на залишені ним номери. Будівельні роботи вже призвели до появи тріщин у стінах будинку. Руйнується фасад. Дозволу на подібну реконструкцію у самих мешканців будинку ніхто не питав, кажуть одесити.
Никто не подходил, никто не спрашивал, как здесь, что здесь. Такого. Ну, мы как сегодня поняли, что мы их не интересуем.
Адже дехто з них нещодавно зробив ремонт. Схоже, доведеться розпочинати новий за власний кошт.
На третьем этаже у меня ремонт года два назад был закончен. И сейчас появились на потолке трещины. Багет в ванне отвалился, багет в коридоре тоже весь потрескался. Вот этот результат строителей.
Ольга Ліскова змушена прибирати пил у квартирі майже кожної години. Інакше жити стане просто неможливо. Окрім того, будівельники з першого поверху намагаються зігрітися. Тоді на верхніх поверхах з'являється ще й угарний газ.
Включали внизу дизель, когда были жуткие морозы, мы здесь вообще задыхались, не знаю, как они там сидели.
Ну, в общем, неудобства, конечно, присутствуют теперь в нашей жизни. И дело в том, что сам дом, конечно, он и так имеет постоянную тенденцию к осадке. Вот. Собственно, это видно, даже если вы выйдете на улицу, вы увидите, что один флигель чуть-чуть западает.
За таких умов просто неможливо жити, скаржаться люди. Звичайно ж, у будинку є маленькі діти. Вдень, коли працюють будівельники, у квартирах неможливо дихати. Одесити у розпачі, адже не сьогодні-завтра їхня підлога може обвалитися до підвалу першого поверху. Виникає питання, невже має трапитися біда, аби мерія Костусєва звернула увагу на це неподобство? Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».